Вночі російські терористи атакували Україну шахедами. Наші захисники збили 27 з 30 ударних безпілотників. Втім, є й влучання у промислові склади у Львові. Виникла масштабна пожежа понад 10 тисяч квадратних метрів. До ліквідації задіяли понад сотню рятувальників та 30 одиниць спецтехніки. Під завалами знайшли тіло працівника складу. Відомо про ще одного травмованого. Міська влада заявила про колосальні збитки цивільній інфраструктурі.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
Зранку ж окупанти обстріляли тролейбус із пасажирами у Херсоні. Загинув 49-річний сержант поліції. Ще двоє цивільних 33 та 57 років отримали тяжкі поранення. Вони шпиталізовані. Росіяни активізували операції на Херсонщині, повідомляє британська розвідка. Розпочали рейди на невеликих човнах на острови та протилежні береги річки. Біля Бахмута ж, попри тяжкі втрати, намагаються штурмувати наші позиції та повернути втрачене. Гаряче було й на північному кордоні.
Противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
У Німеччині розпочалося 15-те засідання у форматі «Рамштайн». У ньому вперше бере участь новий міністр оборони України Рустем Умєров. Його німецький колега Борис Пісторіус оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів євро. А в США запевнили, довгоочікувані танки «Abrams» незабаром будуть в Україні. І ще позитиву. Із порту Чорноморськ вийшло перше судно з агропродукцією. Воно прямує тимчасовим коридором у Чорному морі в напрямку Босфору. Маршрут встановили ЗСУ. На борту 3000 тонн пшениці. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.